Так, друзі, ну і по самому ж підгону від Санта-Клауса прямиком із Лапландії станочок ТВШ 3. В народі ще називали. Так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні 4 січня на календарю. Третій день ми проводимо в нашій майстерні і проводимо наш час із підготовкою нашої просапної сівалки Kuhn Planter 2 до чергового агросезону 2023 року. Значить, оця вся картина повинна була бути ще влітку. Але так сталося, що у нас катастрофічно не вистачало часу. То ми вносимо гербіцид, то у нас сіно підійшло уже на це, що його треба було косити, тюкувати, проводити заготівлю. Вирішили КАМАЗ зробити до жнив, там і комбайн вже треба було готувати. Ну, в общем, часу катастрофічно не вистачало. Я думаю, що його не вистачало не тільки у мене, а й у багатьох із вас. Ну і от так воно все затягнулося, що проводимо ми дефектовку у січні місяці. Ну, значить, чому взагалі отак усе перебуває? Під час посіву соняшнику у 2022 році була помічена така, я б сказав би, вона невеличка така проблема на системі паралелограма. Ось він лежить розібраний вже. Почав з'являтися невеличкий такий люфт. Там є отвори і є болти. Ці болти можна було підтягнути і гектарів 5-7 до 10 можна було робити. Ну, можна було б робити і не один сезон, і постійно просто підтягувати ті болти. Але, на мою думку, це неправильно, її треба перебрати, зробити, щоб вона була на мазі, щоб вона була готова і вона працювала не один сезон, щоб до неї не заглядати туди. Значить, що ми робимо? Оце ось система вся паралелограма, вона розібрана. Значить, першим ділом, що ми зробили, замінили підшипник на системі захисту. Ну, на так званій в народі тріщотка, кажуть на неї. Значить, тут стоїть, зараз покажу, стоїть отакий 206 підшипник 6206, але з отакою він канавкою і з отаким колечком. Отак він тут стоїть, не зводиться. В общем, замінили. Люфта немає. Все ідеально воно тут стоїть, не шатається. Значить, поставили ми отакі японські підшипники. Може, комусь треба буде номер 6206. Там, коли замовляли, то виявляється, оцей підшипник, якось він іде із буквою N, щоб оця канавка була і отаке колечко. І були такі підшипники, здається, наші українські, канавка є, а отакого колечка немає. То хто буде собі замовляти, звертайте на це увагу.
Оригінальний підшипник куновський, здається, 1500 в техноторзі стоїть. Ну, такий замінник японський, порядка 300 гривень. Я думаю, він буде ходити не гірше, ніж оригінал. Значить, система захисту зроблена, все тут good. Так, по самому паралелограму. Є у ньому отакі отвори. 8 штук. 8 штук на одному апараті. Є отакі, так, рідний болт на 16. Зараз постараюся вам передати це все. Я думаю, ви помітите. Так, зараз, о, є. Значить, є певний люфт. Ну, зрозуміло, що сівалка 2006 року, вона працює і, як і всі железяки, вони знашуються. Значить, що ми пішли? Яким шляхом ми пішли? Є у нас отакі болти. Отакий болт ми вставляли в токарний станок і проводили з ним отаку операцію. З отакого болта получився отакий болт. Тільки він уже не на 16, як оригінальний, а на 19. Тобто сюди він, як казав Вінні-Пух, входить і не входить, входить і не входить. <laughs> Значить, робимо ми, отут уже зробили отакий отвір, розсвердлили його. І тепер він сюди 19-й болт входить. Ідеально входить. Якийсь там міліметровий, чи який кажу міліметровий, невеличкий взагалі зазор у ньому є, але я думаю, що це допустимо. Значить, отаких болтів нам треба зробити 64 штуки. Тобто на кожний паралелограм 8 штук. 8 у 8, 64. Ну нічого, будемо працювати. Так як узнали, що один оригінальний отакий болт коштує порядка 300 гривень. Не знаю, щось не дуже охотно хочеться викидати порядка 20 тисяч на отакі болти. Тут іще є, що я помітив, можливо, це втулка, можливо, не втулка, не знаю. Не особо дивилися на нього, тому що як порахували таку вартість віддавати за болти, то трошки ми підемо своїм шляхом. Руки ростуть з правильного місця, що ми не зробимо? Зробимо. Значить, якщо дивитися сюди, Я думаю, камера вам передасть, наче втулка. Ну, чи є вона у каталозі, чи немає, я не знаю, я навіть не дивився. Значить, по болтах я сказав. Я думаю, ця ідея буде не хуже того, що ми купимо оригінальні болти чи оригінальні втулки, його поміняємо усе, і воно буде те саме. Це буде дешевше, я думаю, що це буде надійніше. Так, по трещотки сказав, що у нас далі. Сам, значить, диск. Так як сівалка у нас дискоанкерна, диски нормальні, люфта в ньому немає. Відкриємо, передивимося. Можливо, перемажемо їх. В общем, передивитися треба. Так, по переднім опорним колесам. Чистики, я так зрозумів, що вони тут вже саморобні, тому що воно щось наварене, приварене. Треба їх переробити, підігнати під диск, щоб воно було ідеально, щоб воно нічого там не залипало. Значить, чистики переробити у самих колесах. Підшипники нормальні, ну, по крайній мірі, конкретно по цьому апарату. Так, ідемо далі. Оці цепочки. Вроді би велосипедний цепок, але ні, тут трошки інший шаг. Не скажу який, не пам'ятаю. Значить, оригінал коштує близько 700 гривень. Замінник Агріпартс коштує 340, здається, італьянський. Теж, я думаю, ми деякі з них замінимо. Конкретно на цьому у нас цепочок був, поміняли. Цей буде про запас, тому що у нас у минулому році цепочок лопнув на посіві соняшник у Семеняки Сані. І було неприємно трохи. Значить, що тут? Зв'язочка нормальна. Ну, такі мелочі всякі. По самому апарату питань немає. Лише що треба зробити, тут я бачу, треба виставити по лазеру, щоб воно чітко проходило. Чітко проходила прикатка по висівному ложу. Так, друзі, ну і по самому ж підгону від Санта-Клауса прямиком із Лапландії станочок ТВШ 3. В народі ще називали школьник. Якого саме він року, я вам не скажу, тому що не знаю. Але, на мою думку, ну, років 45 йому, мабуть, точно є. А може більше, а може менше, не знаю. Ну, саме головне не кількість років, а те, що він в ідеальному стані.
Я не токар, я вам особливо по ньому нічого не розкажу, але для мене ця тема цікава, мені це подобається. Значить, діду показали, дід сказав, стан у ньому ідеальний, це бомба, треба брати. Значить, треба брати, значить беремо. Підвернувся тим більше по нормальній ціні і, не задумуючись, його забрали. Значить, поки не забув, розкажу, що у ньому є, те, що розказав мені дід. Значить, отут переставляється нарізка різьби на дюймову або метричну. Тут переставляється три положення шаг різьби, який вам треба, я не знаю, як вони там правильно називаються, не скажу вам. Оцей рычажок, не знаю, за що він відповідає, не запам'ятав. А оці два, здається, відповідають за швидкість. Швидкість нарізання. Значить, сам патрон тут 130-й, да, 130-й патрон. Є в ньому, значить, автоматична подача. Вона так, здається, сюди вмикається. Оце сюди, здається. Да, оце, здається, отак. Отак воно повинно їхати само і нарізати, що там потрібно. Оцей рычажок теж щось він там робить. Не знаю, що він там робить. Так, задня бабка. Тільки не та бабка, що біля під'їзду сидить. Так, можливо, хтось скаже, що у вас же ж є один станок, нащо вам ще один. Скажу так, що на одному не встигаємо працювати, будемо працювати зразу на двох. Все воно тут їздить нормально. Тут, я не знаю, камера передасть, не передасть. Є невеличкий люфт, але він не критичний, я думаю. Як треба, то зробимо його взагалі в повний ідеал, щоб воно працювало ідеально. Ну, звичайно ж, роки беруть своє. Так, отакий, значить, ТВШ 3. Ще нам в подарунок забув показати. Отдали ось кучу всяких різців. Є як нові, є як беушні, є як в достойному стані беушні, є такі, що підточити будуть працювати далі. Так що, ну, а це вже станок той, що зробив дід власноруч.
Отак.
Значить, що він тут використав? Ступиця з КАМАЗа 4310, патрон 150 в діда був, коробка з Ниви, 4 передачі, все воно працює, нарізає. Звичайно, воно не супер-мега ідеально, але воно працює і воно не один рік нам він цей станок допомагав і буде надалі допомагати. Тут, звичайно, міста більше. Все воно так само тут Їздить туди-сюди, будемо так казати. Значить, дід цей станок зробив сам. Ну, а той підвернувся за непогані гроші в нормальному, в ідеальному, як для нас, стані, і вирішили ми його забрати. Так що, отак. Будемо тепер працювати вдвічі швидше і удвічі більше. <laughs> Все, всім пока.